Які категорії українців не підлягатимуть мобілізації після вісімнадцятого травня? вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року новий законопроєкт про посилення мобілізації набуде чинності, що приведе до деяких змін у процесі призову до лав Збройних сил України. Як повідомляють новини ПРО, згідно з новим законом про мобілізацію, низка чоловіків втратять право на відстрочку від мобілізації, а водночас деяких категорій осіб не зможуть мобілізувати після вісімнадцятого травня. Зокрема, відповідно документу, під час мобілізації під призов не підпадають особи, заброньовані для роботи в органах державної влади, критично важливих підприємствах та організаціях, особи, визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я або віком, громадяни, які постійно доглядають за особами, що потребують піклування, особи, у яких є дружина, чоловік з інвалідністю, один із батьків з інвалідністю А чи два групи, якщо такі особи з інвалідністю не мають більш нікого, хто може їх утримувати. Студенти, викладачі та науковці, які працюють не менш ніж на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки, та аспіранти. Багатодітні чоловіки та жінки, які не мають заборгованостей по сплаті аліментів. Батьки-одинаки. Чоловіки та жінки у статусі опікунів та прийомних батьків для дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Особи, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, дочка, батько, мати, дід, бабуся чи рідний, повнорідний, неповнорідний, брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Особи, які мають неповнолітню дитину та чоловіка, дружину, що проходить військову службу. Державні службовці. Щоб вище перерахованих категорій осіб стовідсотково не мобілізували, їм необхідно надати документи, що підтверджують право на відстрочку від призову, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.